Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо третю частину The Forest.
Всім привіт.
І ми продовжуємо наразі досліджувати печери. Але мені перше треба поїсти, бо я голодний.
Так. Тут ми пожарили одного з аборигенів, маємо кісточки.
І будемо щось з них робити.
Кісточок взагалі можна багато чого зробити. О, пташка полетіла.
Зараз ми її...
<laughs> Очі стрелом.
Зараз ми її заспокоїмо. Заспокоїли.
Ого.
Так, і зараз ми куди біжимо наразі?
Е, і, до речі, встановили українізатор, тепер у нас українська мова буде в грі. Що дуже класно.
І тепер не буде тої москальні.
Да, москальні або англійська для тих, кому складно. Я тако дивлюсь блокнот, нам треба досліджувати пещери далі. І є якась пещера, печера повішених і мерців. Я не знаю, де вона знаходиться. Треба йти десь в, десь в ліс.
О, зараз перше мені треба поїсти, бо я бачу, що я голодний. Ну, полетіли, а куди біжимо?
О, ще мені лишив.
О, тут такий заєць крутий собі стояв і побіг. І ще пташка якась сіла.
Я думаю, що можна в цю сторону.
В яку?
Бо ми були бігли до моря, а можемо в протилежну сторону від моря.
Це в який бік ми зараз біжимо? Сюди?
Е, ну, за, от сюди, в ліс.
Давай я беру сокиру і побігли.
Якийсь човен бачу внизу.
Опа, дивись, ходи сюди, Віталь.
Що це? А, динаміт.
Тікай.
О! Це ж, це ж пістолет, так?
Час, частина пістолета.
Пістоль. Може, вдасться зібрати?
Все, тікаємо, тікаємо, Віталя.
Та я вже знаю, я вже раз... Ніфіга дерево.
<laughs>
Воно на мене впало. Не поняв.
О, частина пістолета.
Ага, є, є, є. Мотузка. Так. Є. А що я взяв? Що це таке? А, якась трубка, коротше.
Трубка. А в мене що? В мене є трубка. І що, і все, та? І хватить з мене. А, ні, трубка і ще якась фігня.
Є.
Дві частини.
Так, у мене теж дві частини. Бачу табір.
Циганський табір.
Так, тих голодупих засранців.
Ово, бензина є. О, чемод...
Ну,
чемодан.
не помішає нам.
Так, можна купити коло.
Ти забрав бензину?
Взяв, ну.
І в мене стоїть, не?
А то що таке?
Де?
Чий, чий, чий голова чи якась крокодил? Чи?
Непонятно. Не знати чия, але... Але штука стрьомна.
Ну, так, по карті можемо ще тако рухатися. О, знову табір. Колора.
Де табір?
О, за мною ходи. Де ти?
Я побіг в долину.
Тут того.
Ага, ще один циганський табір.
Але вже більше, тут вже побільше всякого луту. Він конкретний, чуєш?
Тут...
От що розрослося.
Тут більше, тут більше циганів жило, та?
Ну, чим вони тут займаються?
Але...
Своїм життям, так, голодупом.
<laughs> Своїм голод... Ну...
<laughs> Я так поняв, може...
Голод... Це... Голод... Але зараз вони що, пішли по своїх голодупих справах?
Так, в пещери, щоб ніхто не бачив, голос люди. О, що це таке?
Таблетка.
А, я поняв. У мене, з- у мене завдання тут появилось знайдено пасажира.
Що? А ну ну ну. Я тут ти чекай. А от дивись, тут що це таке?
То що? Він його знає.
О, тут знов холе гол... голос рака ходить.
А, бачу, він так собі гуляє спокійно. Пішла на прогулянку. І пещера. Вона наче нам сюди. Що, ми лізем? Ніби тут все обійшли.
А я не знаю, чи нам туди лізти, чи не лізти.
Та я теж, але... Тут такий тотем.
Ну не...
Та лізем? Ну, тут щось є.
Ні, чекай, то, то та ящерка напросилась сама. Я не винен.
А. А вона така. Ну то броньку будеш мати від неї. О, прибігла. А, прибіг. З патиком.
Йо. І ти собі не думай, ні?
Ну, ну, бухта-барахта якась. Давай, давай. О, попав.
То я, я думаю, перше вбив тебе не попав.
Ну попав би, нічого, ходи без без ока. Пірат.
Погнали?
Ну що, ну ніби давай. Спускаємося. Що там буде, побачимо.
І поїхали.
Уй, блядь! Він мене настрашив.
Можна брати цей балон і їх палити.
Давай, пали їх. Боже мій. Що ви таке? Ой-ой-ой-ой.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Ух. Мені треба похилитись. Там ще є. Або наліво, або направо. Направо, напевно, нічого нема. А, ні, тут воно з'єднується. І тут, і там.
А тут в долину є.
Ага. А це в долину. Ну, да. То що таке?
Я не знаю, може нам туди не треба?
<laughs> Якийсь такі крики вперше чую. Ще не було такого раніше. Дуже далеко спускатися.
Ти ко... Ти щось там бачиш в долині?
Ні, це ж непонятно. Ого! Подивись.
Йо!
Тут просто капець. Що таке? Якісь касети. Валік для фарбування.
Плати, дивись, дивись, скільки динаміту.
Фарба. Якісь папери. Наукові. Йоу! Та цим можна зе ес у обезпечити все. Капець.
Але...
Стріли. Фарба.
Йо, я щось... Чекай, чекай, я щось взяв.
Що таке?
А, сучасна сокира.
Ніхуя собі, блядь.
Чесно, де? А, бачу! Ого!
Ніфіга, ні?
Ну. Блін, оце топово ми попали, вообще.
Як пальцем в небо, ні?
Реально. А, тут такі стріли класні, що бо лук, певно, може бути гарний.
А де лук? Ще би лук знайти, ні?
А я от не знаю.
О, диви, пензлик, тут можна перекраситися, чи що?
Ну.
Диви, я себе перекрасив.
Як?
Бачиш червоний?
А, то ти намалювався, чуєш? А ну я.
І ти теж намальований.
Я намальований?
Ага. О, ти це...
А, то ми такі як аборигени тепер.
Ти цокав, ти походу цокав все підряд.
Я тепер такий, як ті сракаті.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ну, давай. Ти перший. Ух, бляха-муха. Нарешті білий світ.
А дивися, це що за печера?
О, тут. О, намаєш праздник.
Галя, ти не видела де карти?
<laughs>
Я не знаю. Ну ми сюди не слазили ще точно.
І тут теж довго спускатися.
Блін, в мене зіпсоване м'ясо все вже. Йо, це бля. А тут...
І що тут є?
Не знаю.
Тут, походу, що нічого нема.
Але бач, там прохід далі є.
Ага. Бляха, тут якісь руки летять на мене. <gasps> Диви, бензопила!
А я реально?
Та, дивись.
Нічого собі. Якраз тема наша тут треба.
І бензин.
Бензину вже має. Ура. Це що?
Побігли далі. Чекай, а тут а що таке?
Ні, це ми звідти прийшли. Ну що, йдемо його бити?
А де він? Чекай. Від...
А вон.
Йо!
Ой-ой-ой, він вже на нас. Куда? А я не запалив, дебіл. Я забув запалити той молотов.
Бляха-муха.
Давай, він вже, він вже все, він заспокоївся. А, не заспокойся. Горить. На. Ой-ой-ой-ой.
Ти дивись, бо він може з плюхи вирубати.
Куда? А, я понял. Може я візьму якийсь лук? Будемо його стріляти. Раз. Все. Походу. Ще раз його. <laughs> Тікай. Та куда? Бешена.
Капець, він живучий.
Тварюка. О, все. Ну, живучий капець.
Це зняти з нього його цю фігню, шкіру.
І зразу надівай її. Броню. То пливем.
Ну, давай.
А куди пливем? Ми добре пливем?
Думаю, що так. Та кудись ми точно пливемо, це полюбе кудись нас приведе.
Так. Нам треба добратися вже до виходу якось ближче, ні? Або спуститися сюди назад.
А, так, так, там спускаємося назад і йдемо в інший е, бік.
Так, а куди ми тут йдемо?
Десь побігти, бігти, бігти, і тут. Тут ми бензопилу знайшли.
Так.
Стоп, а ну, блін. А що тут світиться генератор? О, мені таке треба додому.
<laughs> Чуєш?
А, ні, це якийсь.
А як ми тут маємо вилізти, по-твоєму?
А, блін. Та ну наш.
А, вон, диви, диви.
Що?
Поїхали.
Що? А, є! А воно сліп...
Льодоруб.
Це я сліпий, блін. А воно ще й підсвічено було. А як? Ти береш?
Береш і нажимаєш Е і погнав.
Ага. Бомба. Нічого собі. Це ми круті.
Чекай, мені здається, ми зависоко вилізли.
Ой, ні-ні-ні, да, тут нижче, все. Так.
Капітально, ні?
Це вже то, що треба, це вже... Ми можемо так залазити всюди. Ой! Що тут?
Аж троє.
Ай, бляха. Вони зараз положать мене.
І мене, мене вже положили, ти тікай, ти тікай.
Бля.
Ти втік?
Щоб я... Та, я втік. Я впав, я вмер, все.
Йди. Ну що ж, друзі, на цьому ми поки завершуємо. Ставимо палатку поки в печері. Ага, ми повернулися в печеру, забрали свій рюкзак, так як Нас вбили аборигени. І наразі ми зберігаємося, ставимо палатку. З сьогоднішнього, що ми здобули, це ми добули е, сокиру, льодоруб, е, бензопилу ми здобули, так, е, лак для волосся, який вже закінчився тільки ж на аборигені на останньому, і динаміт.
Бензопилу. Дуже круто.
Ну, в наступному відео.
Дуже багато.
В наступному відео ми продовжимо досліджувати печери, і якщо нам вистачить луту, то ми, можливо, підемо шукати нашого синочка.
Може, пістолі зберемо, бо там, якщо далі ще йти, треба босів вбивати, напевно, великих. І треба мати чим.
Так, і всім дякую за перегляд.